За місяць, що ми тут, тобто вони підійшли максимально близько, що почався стрілковий бій один або два рази, от, за весь час, тому що просто ми їх засипали або артилерією нашою, або вогневим засобом. Було знищено около 4 чи 5 танків, кілька БМП. Ну, зазвичай вони штурмують пішими групами. От, можуть задіяти ще вогневу групу, яка сидить там десь заздалегідь, займає вогневі позиції та починає провокацію для того, щоб всю увагу туди перевели туди. В них групи по 10 осіб примерно, то зазвичай у них 3-4 поранених, там загибли 1-2. Спеці якісь раз чи два працювали. От, а так зазвичай шторм Z. От, це точно знаю. Аеророзвідка наша працює, тобто дрони дуже допомагають. От, знайшли, скинули. Під час наших дій, наших підрозділів воюють всі командири взводів, командири рот. Тобто я був ще командиром взводу, коли під Новобахмутівкою був, ну, повредив собі ногу, от, плюс попав в неї осколок, після чого ще у нас був штурмовий бій, тобто ми штурмували вночі противника, так як він зайняв наші позиції. От, в принципі, за 8 годин бою ми їх вибили, там, забрали у них карти. І плюс зброю дофіга позабирали, та, ну, прийшлось потім закапувати їх ще. О, ну, там їх було около 50 осіб. Треба захищати. То як не ми, коли як зараз.